Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Умовах, що ми можемо з вами робити? Підтримувати сили оборони, підтримувати хто чим може, зокрема підтримувати пожертвами, донатами. У нас уже на екрані з'явився QR-код та номер картки, за яким ви можете задонатити на дрони для бригади Національної гвардії «Буревій». Вона боронить нашу країну на Харківщині, на одному із найгарячіших напрямків. І зараз до нас приєднається офіцерка бригади «Буревій» Анна Максимчук. Пані Анно, добрий ранок.
Добрий ранок, пані Яно і вся команда ICTV. Вітаю вас.
Розкажіть нам, будь ласка, в кількох словах про обстановку на полі бою, де участь в захисті країни бере бригада «Буревій».
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що сьогодні обстановка на полі бою дуже непроста. Багато невозможно зараз говорити, оскільки ми розуміємо, що ворог відслідковує все про те, що ми говоримо. Але я хочу зазначити лише одне. Сьогодні кожен українець для того, аби зрозуміти, що відбувається на полі бою, може відкрити зранку Deep State і саме там брати інформацію, аби розуміти, що відбувається. Ми не будемо на цьому сьогодні багато зосереджуватися, оскільки нашим хлопцям сьогодні потрібна допомога. І допомога як і донатами, так і небайдужістю. Тому що вони все одно бачать і читають соцмережі, те, що відбувається. Багато немає, я так розумію, часу про все поговорити. Проте саме головне, я вже бачу, що йдуть збор. Дякую всім тим, хто долучається, тому що сьогодні FPV – це дуже дієвий інструмент знищення ворога. Адже кожен ваш донат – це ваш такий, знаєте, пасивний внесок для знищення тих, хто сьогодні суне на нашу країну. І якщо у 23-му році одному застосунку потрібно було на добу 15 дронів, то сьогодні інтенсивність бою настільки, що висока, що потрібна від 25 до навіть 50 іноді дронів одному застосунку. Тому, коли ви бачите пожертви у вигляді там 5, 7, 10 дронів, що передаються бригадам, то ви повинні розуміти, наскільки це важливо, але масивність допомоги повинна мати наразі більше обсяги, оскільки кожен дрон сьогодні – це врятоване життя нашого військового.
Наскільки гостро зараз стоїть потреба у дронах в бригаді «Буревій»?
Потреба стоїть у дронах гостро завжди, тому що це такий інструмент, якого ніколи не буде достатньо. Крім того, що дрони, FPV-дрони, мавіки, реби, захист, все це сьогодні є нагальною проблемою.
Ми ж розуміємо, що ворог не зупиняється, він на свої інтенсив свій нарощує і ніколи не буде того моменту, коли він видихнеться, оскільки і кількісна чисельність ворога, і якісна інноваційна допомога в них також є. Не треба його знецінювати ніколи і вважати, що колись там щось у них загнеться, і тоді у нас буде щастя. Щойно ми чули про каби, які відбуваються сьогодні, обстріли Запоріжжя, вашого рідного, Яно, і Сум. І ми розуміємо, що їх треба зупиняти тут, на лінії фронту, давати їм відсіч, аби вони не сунули далі і почали відступати. Але ж ми розуміємо, що для цього треба об'єднатися у допомозі, і треба розуміти, що військо сьогодні – це наш єдиний щит, який може протистояти супротивнику дуже сильно і дуже потужно кожну секунду. Адже ми розуміємо, що кожні 5 хвилин, на жаль, при такій інтенсивності боїв, при тому, що сьогодні відбувається, кожні 5 хвилин чи травмований, чи гине один наш військовий.
Ну, росіяни вже майже рік в активному наступі. Сили оборони роблять усе можливе для того, щоб ворога стримувати. Який настрій зараз у вашій бригаді в умовах таких тяжких і нескінченних боїв?
Ви знаєте, пане Яно, я хочу вам сказати, що завдяки вам, завдяки підтримці небайдужих українців, завдяки підтримці нашому командуванню, адже наше командування Національної гвардії України, воно відвідає завжди всі гарячі точки і підтримує бійців. Коли військові бачать своїх командирів, командувачів, заступників командувачів, тоді вони відчувають, що вони не одні, адже це саме головне. Тому настрій, ну, знаєте, як кажуть українці, не дочекаються.
Це 100%. Пані Анно, дякую вам величезне, що долучилися до нас. Це була Анна Максимчук, офіцерка бригади «Буревій» Національної гвардії України. Бригада нині в Харківській області боронить нашу країну. Дякую всім, хто долучився до збору. Понад 60 тисяч гривень ви задонатили на FPV-дрони для цієї бригади. Ще є одна секундочка, щоб просканувати QR-код та переписати номер картки. І ми зробимо коротку паузу, за якою буде випуск новин.